Друзі, всіх вітаю! Зустрічайте нашу новинку Аляска зелено-блакитного кольору. Друзі, ялинка дуже красива, об'ємна та пишна. Також унікальність цієї ялинки – це сама форма гілочки, як вона зроблена. Погляньте деталізацію цієї гілочки, тобто сама основа йде зеленого кольору і забарвлення ось такого блакитного кольору. Друзі, це не фарба, це ялинка виливається у спеціальній формі і закінчення гілочок іде ось такого блакитного кольору. Також, друзі, зверніть увагу, що кожна гілочка промальована коричневою фарбою, що додає ялинці натуральності. Ялинка виглядає як справжня. Друзі, висота на відео ялинки у нас два десять. Як бачите, діаметр нижнього ярусу, що ялинка справді дуже пишна, красива. І також ця ялинка в дуже обмеженій кількості, тому що дуже складна технологія, технологія виливання гілочок. Тому, друзі, кого цікавить, пишіть нам в особисті повідомлення і бронюйте або замовляйте саме цю ялинку.